У 2024 році на Черкащині зафіксовано 8 осіб у 16 епізодах кіберзлочинів. Основні шахрайські схеми незмінні. Повідомлення про виплати грошової компенсації постраждалим від війни, фішинг-покликання, шахрайські сайти, купівля-продаж товарів по передоплаті. Щоб захистити себе, важливо використовувати унікальні паролі та двофакторну аутентифікацію, наголошують фахівці. Протидія дезінформації в інтернеті покращується завдяки проєкту кібербезпеки «BRAMA».
Громадяни мають можливість надати нам інформацію в оперативному характері про протиправні або інші дії, які відбуваються в мережі інтернет. Наприклад, наявність певного облікового запису, який вчиняє шахрайські дії, або наявність групи, де розміщується протиправна інформація, наприклад, російської пропаганди і так далі.